Всім привіт, дорогі друзі, гості каналу. Радий вітати вас на своєму каналі. Всім доброго, мирного, гарного раночку, гарного дня і всього самого-самого найкращого. Деньочок у нас розпочався. Розпочався трішечки не так, як завжди, тому що приїхало до нас поповнення, те, про яке я вам казав. Казав, що якщо дасть Бог доживемо, все буде добре, все буде благополучно, то сьогодні будемо ми з поповненням. Наші домашні питомці вже понаїдалися, понапивалися, ще залишилось обійти тільки маленьких, тому що маленьких залишив на потім, бо треба було вже їхати, щоб забрати тих, хто до нас сьогодні попав. Гусачка ось цього найбільшого, який стоїть. Я думав, що він не виходиться, але він виходився. Вже він не кульгає, так як він кульгав, а практично він взагалі на лапку ставати не міг. В нього з'являється такий гарний кошельочок під головою. Цікаво, що з того вийде і чи буде в нього кошельочок, чи не буде. Взагалі кажуть, що мамути не мають мати кошельків, а дехто виставляє і скидає відео, фото своїх мамутів, у яких є кошельки, і вони передаються з покоління в покоління, і вони є характерною ознакою в них. Не знаю. В одного тільки він з'явився, цей невеличкий кошельочок, ну а там, а там побачимо, буде він в нього чи не буде в подальшому. Треба поналивати води, бо воду вони вже свою повипивали. Так, бабині кури. Ось такі красуньки стоять. Дивіться, які. Ну і йдемо до самого головного. Йдемо відкривати наші коробки. Мало бути дві коробки, а приїхало три коробки. Я думаю, що кількість птиці, яка приїхала, не змінилася. Мало бути чотири штуки. Чотири штуки мало упакуватися по дві штуки в дві коробки. Дивіться. Ух ти! Красунчик. Ефектно вийшов. Ну, а тепер мусиш злазити. Вилетіти то ти вилетів на п'єдестал. Ось такий лавандовоплечий гарний красунчик.
Все, ти показався всім, покрасувався, полюб... помилувався новим двором, помилувалися тобою, так що давай тепер злазь, будемо відкривати, хто там у нас далі. Давай. Так. Тут у нас також коробочка, яку потрібно відкрити. Добре, так запакована скотчем, щоб ніде ніхто не втік, ніде ніхто не виліз. Тут у нас сидять дві красуньки. Красуньки трішки бояться. Ну, качур зразу зрозумів, що він вже приїхав і досить його в тому ящику маринувати. Думаю, ну вас всіх в баню. Давайте вже мені можливість вийти на свободу. Так. Та встигнете і ви вийти. Ось такі дві качечки, які ще не долиняли до кінця. Це в нас другий ящик і ще один ящичок зараз відкриємо, подивимось, що у нас тут. А тут у нас також качечка. Пір'ячко з неї посипалось. І ще також не долиняла. Не дуже така вона у нас презентабельна, ну нічого. Перелиняють, викопаються, вичистяться і будуть гарні, красиві качечки, да? І того у нас виходить три голубоплечих качечки і один лавандовоплечий качурець. Ось така сімейка сьогодні приїхала.
Качечки вже зібралися кудись, кудись бігти. Ось таке поповнення на нашому подвір'ї. Не знаю чому, але подобається мені ось цей окрас. Не так багато цих окрасів в Україні є. Раніше в мене були чорноплечі, голубоплечі і був один лавандовоплечий. Потім, думаю, взагалі їх не тримати, так якось воно все роздалося. А тепер, а тепер по-новому щось встрілило в голову. Качки на місці. Приїхали, доїхали. Ну, а тепер спостерігайте, які вони будуть і що з них вийде. Все, пішли в нове доросле сімейство. Зразу до кормушки, а там вже нічого немає, тому що наші зранку <laughs> вже поснідали. Зараз тут трошечки їх качки з качурами поганяють, розкажуть, де хто тут живе і хто тут головний. Це чорноплечий такий красунчик, а це лавандовоплечий. Є ще коричневоплечий, але в нього немає шапки на голові. Але по ньому також ідуть дуже гарні каченята, яких він по собі видає. Але одне єдине, що в нього немає шапки. У цих двох є шапки, такі, як мають бути у цієї категорії окрасу, можна так сказати. І у качечок шапки також є.
Все, дружба пішла. Всім дякую за перегляди, коментарі, лайки, підписку, за те, що ви зі мною. Всім гарного, доброго, мирного дня, миру, добра, здоров'я, процвітання, кохання, благополуччя і всього самого-самого найкращого. Кохайтеся, будьте коханими, насолоджуйтесь життям, цінуйте тих, хто цінує вами, дорожіть тими, хто дорожить вами. Нехай все у всіх буде добре і набагато краще. Всім всього самого-самого найкращого і до нових зустрічей!